Всім всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в хардкор в Майнкрафті. Я вже давно, чесно, не грав в Майнкрафт на телефоні. Того буде чуть-чуть непривично. Давайте для початку в настройки зайдемо, бо у мене тут уже дещо незвичайне. Тепер все добре. Я вже зайшов в настройки, настроїв собі кут огляду на більш удобний. Ну і тепер мені більш удобно грати. Так, і я сразу, бо в прошлых частинах я ніяк не міг вижити на хардкорах, даже хоча б, ну, дня три, може, або даже два, я чесно не пам'ятаю. Ну я, короче, я ще ні разу не виживав на хардкорі у своєму відео. У кожному відео про хардкор я помирав. Того я сразу буду, думаю, сидіти, склавши руки, і я сразу піду. Так, для початку я хочу скрафтити сразу меч, от дерев'яний, і поубивати як можна більше овечок. І їди побільше обов'язково. Да, їди в хардкорі дуже потрібно. І зараз, поки я добуваю їжу, я все объясню. Гра в хардкор це такий режим в Майнкрафті, що у тебе всього одне життя. Тобто, якщо ти помреш, то ти більше ніколи не возродишся. А ще не возродишся у цьому світі. В цілому ти зможеш виживати в Майнкрафті, просто у других світах. В цьому світі ти вже виживати не зможеш. Тобто, якщо я помру, то я більше не зможу виживати у цьому світі. Все, я більше не зможу. По-друге, тут дуже швидко втратиться голод. Всі моби дуже сильні, на як у легкій або нормальній сложності. Всі моби сильні і дуже небезпечні. Зомбі, скелети, пауки, всі вони небезпечні. Того я сьогодні вирішив, що я хоча б виживу одну серію. Того я зараз добув до їди нормально так. І зараз мені треба знайти кучу овечок.
Да, 100%. Зараз знаходимо кучу овечок і йдемо уже строїти собі дім. Без разниці якого кольору і без разниці який він, то у нас має бути хоч якийсь дім. На цьому я зараз шукаю хоча б ще дві вівці, щоб зробити нам кроватку. Я от бачу вже ті дві вівці, яких я маю вбити. Так, все саме важливе я вже зробив. І тепер я, в принципі, вже спішити не так маю. В принципі, все саме важливе я підготував. Якщо настане ніч, то я швиденько построю домик, тільки для початку зроблю двері. Хоча б чуть-чуть. Так, все, але у нас тепер мало дерева, ні. Треба добути ще. Як я лагаю, звісно. Залагаю у мене, ну ладно. Добуваємо зараз дерево. Так, все, получається, саме важливе я вже зробив. Ось так забираємо. І тепер можна вже розвиватись більш-менш нормально. От я там бачу камінь, зараз його добуду, як зробив кам'яну кірку, звичайно. І пішли. Дерево ми маємо економити. Ой-ой, зомбики. Де зомбики? Що зомбики? Зачем зомбики? Тільки не зомбики. Ладно, зараз добуваємо тоді камінь. Або же. Ну да, камінь, коротше. Так, і щоб скрафтити хоча б меч, топор і кірку, нам потрібно 8 камнів. І щоб ще пічку, нам потрібно ще 8 камня. Получається всього 16 камня. Давайте подивимося, скільки зараз у мене. 10 чи 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так, і в принципі, да. 16 камня я добув. Так що тепер знаходимо наш верстак. Хоча зачем? Давайте ліпше добудемо ще кучу дерева. Ну, примерно блока 3. І вже зробимо собі верстак і всі кам'яні речі. Ладно, давайте на всякий случай 4. А то вдруг що ще станеться. Так. Так, все, 22. Верстак. Сюда, сюда, сюда. Сюда. І в першу чергу робимо кам'яний меч. Без нього нікуди. Чуть-чуть палок. І ще робимо це і це. Так, все. Інвентар я собі зробив. А, і ще пічку. І ще пічку робимо зараз от таким от образом. Так, і все. А, і ще 100% ліжко потрібно. Ліжко. І давайте його кудись от сюди от впіхнемо. Так. Добуваємо зараз верстак. І добуваємо ще, бо вдруг що станеться, і ще чуть-чуть дерево. Так, все, в цілому я готовий. Давайте сразу построим собі домик. Вот полянку, вот идеальная полянка. Вот так вот розчищуємо полянку. Так, все. Полянку ми очистили. І от тут десь починаємо строїти наш домик. Домик у нас буде, в принципі, невеликий. Нам великий і не потрібно. Ну, десь от таких от розмірів. Вот. Дерева не хватає. Так і знав, що буде не хватати, бо у нас три блоки ще такого дерева. Тут буде десь вход.
Так. Так. Ну і далі ми построїмо чуть-чуть такими блоками. Ну, як мінімум маємо хоча б стіни построїти, і криша це вже таке. Хоча можуть фантоми напасти. Та нам і, в принципі, на стіни і не хватить. Ладно. Хотілося, щоб хватило. Ладно, тоді зараз йдемо за деревом добувати. Вже якщо там почали строїти таким от, то і будемо добувати таке от. І желательно зараз пошвидше, бо може ніч скоро наступити, а це дуже і дуже і дуже і дуже погано для нас. В прошлих серіях я нічого такого не думав. Вот, як я й казав, ніч швидко наступила. Я маю швидше йти додому. А де мій дом? Де мій дім? А вот, боже. Ніч, ніч, тільки не ніч. Нам і так блоків не хватить. Так що став ліжко і швидко спимо, щоб ніч швидше пройшла. Давай. Фух. Окей, все нормально. Ми ніч пережили, слава Богу. Все, вийшло все добре. Як я знаю, що зомбі на хардкорі ще й двері ламати можуть, виламувати. Це взагалі капець, звичайно. Це дуже кепсько для нас. Не підходи. У мене є меч. Опыт забираємо. Ну, оплатки, в принципі, не потрібно. А, ліжко желательно ставити там, залишити. Хоча ні, візьмемо з собою. Візьмемо з собою. Так. Давайте на всякий случай заповнимо координати. Давайте. Вот сюди заходимо. І подивимося, які у нас координати. Блін, а я забув. Ладно, тоді. Ні, не варіант. Ладно. Тоді чисто запомню, що воно тут. Не будемо відходити далеко від дому, діму. Це наш обов'язок зараз. Запомнимо, в принципі, де він.
Тут він. Якось треба запомнити, де він якось. Правда, я взагалі не знаю як. <gasps> Ідея. Хоча ні, потім. Зараз нам потрібно як мінімум його хоча б достроїти. Для цього я зараз піду за цим деревом. Може, мені зробити потім якось желізну двері, потім дерев'яну кнопку, і зомбаки ж не зможуть ламати двері. Так-то. Вони ж на кнопку та нажимати не вміють. Так. Але для початку нам хоча б потрібно. Так, і де наш дім? Вроде ми відтуда йшли. Да, 100%. Ми йшли відтуда. Угу. І от я вже бачу наш дім. От там от. Мені треба буде якусь карту, може, зробити. І да. Але для цього нам тросник як мінімум потрібен для карти. Так, построїмо дім 100%. Чи хай буде наполовину розовий, без разниці як. Який і так. Так, і як нам тепер залізти сюди? А, вот, все. Йо, я не замітив, як я сильно голодний. От чого я казав, що їди нам треба дуже багато добувати. Я вже бігати із-за того, що я голодний не міг. Опа. Так, ладно. Потім це блок візьмемо, тим паче. Ах, боже. Так, ставимо. Поставимо кришу. Дах. І ще треба дерево. Боже, скільки цього дерева потрібно. Свинку по дорозі 100% вбиваємо. І дерево ще добиваємо. Зараз, може, даже у шахту підемо. Візьмемо на всякий случай у шахті з собою блоки, щоб застроїтись, якщо що. То хто знає, що там може статись.
Залагало. Все. Зараз, може, підемо в шахту. Візьмемо з собою блоки, застроїмося, якщо що. Бо може там буде куча мобів, бо я шахти вже тут бачив, їх тут немало. Ну, коротше, будемо так потихеньку розбиватись, прокачуватись. Так, от ще дерево. Все, далі вже сломати не можу. Занадто далеко. Ну і давайте ще тут от дві візьмемо. Так, все, 20. Та ну ё-моё, зарядка. Так, все, йдемо зараз до хатки. До хати, до хати, до хати. Злагає, боже. Все. Так, і нам ще 100% потрібен вугілля. Да. Тоді зараз йдемо на його пошуки. О, от шахти. А, ні, показалось. А, ні, хоч це і не шахта, але вугілля тут хоча б якесь є. О, ще. Якщо б там лава була. Перше же правило Майнкрафта — не копати під себе. Так, ладно. Добуваємо вугілля. Їмо обов'язково м'яско. В принципі, вугілля нам, думаю, достаточно. Ну, давайте ще пару добудемо, чисто такі ж. Все. Якось щоб вийнятись, так. Заодно ще одне вугілля дістанемо. <laughs> Так, все. Так, тепер йдемо до хати. Ні, для спочатку палок немає. Так, і тепер можна вже крафтити смолоскипи. Ні, ну я случайно викинув. Де? Куди я їх кинув? Воно має бути 8. У мене їх 12. Який я розумний. У мене ще, вон, 12 угля хоча б. Хоча б з цим повезло. І зараз йдемо, виходить, до нас додому. А, боже, чуть ли не потеряв його. Як лагає. Зараз ламаємо цю свинку. Ой, боже, які ламаємо, добуваємо свинку. І йдемо до хатки.
Беремо смолоскипи і кладемо. Давайте отут десь. Ну і ще тут. Все, красота. Вообще не красота, ну ладно. І давайте, знаєте що? Так, сюди покладемо ліжко. Біля нього верстак. І ще пічку. І десь отут от у нас буде така акуратненька шахта. Вот така от. Така, да, шахта буде. Так, ладно, а на сьогодні нам пора закінчувати. І всім пока!